Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. У нас сьогодні такий позачерговий проект, тому що дуже важлива тема. І саме будемо говорити про рекрутинг. І сьогодні у Вінниці відкрито Центр рекрутингу української армії від Міністерства оборони України. І в нас сьогодні гість Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу, рекрутингу, тобто головна людина, яка займається рекрутингом у Вінниці, у Вінниці, кажу, в Україні. Пане Олексію, вітаю, дякую, що завітали, знайшли час, завітали до нашої студії.
Добрий день, Вінниця.
Пане Олексію, ну, у нас вже є приклади рекрутингу, так, у Вінниці у нас вже працюють наші сто двадцятка, так, по залученню людей до війська. А от в чому особливості саме Центру рекрутингу української армії?
Наша задача дати людям максимальну можливість долучитися до війська усіма можливими способами, максимально зручно, спокійно, добровільно і по всій території України, щоб логісти-, логістика ще працювала, щоб людині не треба було далеко їхати чи телефонувати, щоб в своєму місті можна було прийти, дізнатися, які взагалі є вакансії на рівні країни в усіх підрозділах, тому що насправді ми працюємо, ну, напевно, більше ніж дев'яносто відсотків всіх військових підрозділів, які є в країні, у нас ці вакансії є.
Добровільно.
Там більше десяти тисяч вакансій, сотні, сотні військових підрозділів. Тобто на сьогодні от в Вінниці це сорок восьмий центр, тобто це вже мережа, <clears throat> представлена в усіх без винятку областях України, крім там тимчасово окупованих територій, звісно. Це формат унікальний, тому що це цивільні люди, тобто це рекрутери, як правило, рекрутерки жінки в ЦНАПах, які проходять відповідні тренінги, які мають доступ до бази даних верифікованої вакансій, працюють в контурі Міністерства оборони.
Угу.
Причому специфіка цієї бази, що ми там ще дані шифруємо, вони нікуди не передаються, нікому, ніколи, і тільки рекрутер бачить людину, яку вона веде. Більше того, це може бути навіть анонімно, ми кажемо, прийдіть, просто поцікавтеся, ми вам допоможемо. Так от, цивільні люди іншим цивільним людям дають допомогу, допомагають визначитися з майбутньою військовою службою на тій чи іншій посаді, визначитися з частиною, сконтактувати з частиною. Якщо випадково приходить людина і каже, хочу от в такому підрозділі, а чомусь немає у нас цього контакту, він за півгодини цей контакт з'явиться. Іде контакт до цього військового підрозділу, ось прийшла людина, вами цікавиться, у вас хоче служити на такій-то посаді, давайте спілкуватися. Тож наша задача – допомогти людині знайти себе на військовій службі.
Людина, коли приходить дізнатися інформацію, так, про наявні е, посади у війську, вона, це не значить, що вона вже вне, її зразу вносять в базу і вже з нею працює. Чи вона може просто інформативно дізнатися?
Можна телефонувати, задавати питання.
Угу.
Більше того, у нас є насправді і гаряча лінія, тобто без вихідних працює в робочий час нуль вісімсот тридцять п'ять двадцять сім нуль нуль.
Можна телефонувати і взагалі консультуватися, тому що в ЦНАПі рекрутерки працюють там до шістнадцяти годин в робочі дні. Ось. Отримати консультацію, отримати контакт військової частини, зрозуміти, як працює алгоритм, і далі йти приймати рішення. Ні до чого це не зобов'язує, як я постійно підкреслюю, поцікавтесь, вам допоможуть. Можете десять разів подзвонити, можете двадцять разів прийти. Сьогодні ще й була додаткова зустріч з Т Ц К. Крім того, що нормативно їм заборонено, да, будь-які мобілізаційні заходи здійснювати на території ЦНАПів, де є центри рекрутингу. Ще й додатково з ними проговорили, є повне розуміння. Тобто це територія, де люди добровільно, які цікавляться, можуть прийти, піти, прийти, піти, скільки завгодно раз, щоб отримати інформацію, отримати допомогу на своєму шляху до армії.
Тут є вибір, тому що в Т Ц К його вже немає.
Ну, насправді Т Ц К – це держава визначає тобі, де твоє місце служби.
Угу.
Ось. А рекрутинг, та, це ти обираєш.
Тут ти можеш визначити сам.
Звичайно, і тебе підрозділ обирає, в залежності від того, хто ти, який в тебе досвід, скільки тобі років, який в тебе стан здоров'я, це все зрозуміло. Але ти обираєш сам. От для того, щоб зробити свідомий вибір, от про цю історію рекрутинг.
Коли громадянин України отримав повістку, так, він, це вже не пізно, щоб з'явитися в рекрутинговий центр і обрати.
Не бойова повістка. То, то що ми говоримо, да, от перша повістка, там, наприклад, для уточнення облікових даних в Т Ц К, та, людина може рекрутуватися безпосередньо до військової, до обраної військової частини.
Не бойова. Угу.
Ось, тому що на сьогодні це насправді унікальна така штука під час війни в воюючій країні. Військові підрозділи пріоритетні, а насправді от те саме ТРО, про яке ви згадали, сто двадцята бригада, вони пріоритетні для комплектування підрозділів.
Угу.
І всі механізовані бригади, всі е, військові частини сил спеціальних операцій, Д Ш В, морської піхоти, вони всі пріоритетне комплектування. Так от, ці частини можуть прямо до себе людей мобілізовувати без будь-яких посередників. Прямо видавати людям направлення на В Л К. Людина, пройшовши В Л К, приходить в частину, оформляється і, якщо раніше не служила, не має досвіду, направляється у відрядження в навчальний центр, з якого повертається назад і далі служить. Тобто, ну, так, абсолютно вірно, так.
Це якщо без Т Ц К. Так. А якщо Т Ц К все-таки повістку має для уточнення військово-облікових даних, так? Ти пішов в рекрутинговий центр і можеш все одно обрати свою професію військову.
Там. Рекрутинговий центр тобі допоможе визначитися, яка вакансія тобі цікава, який підрозділ, сконтактувати з цим підрозділом, і ти далі будеш з цим підрозділом працювати і оформлятися в ньому безпосередньо, без Т Ц К, так як я сказав.
Так. Угу, угу.
Т Ц К у нас історія по контракту, тому що, ну, контракт має ряд своїх переваг, да, там дійсно довший, складніший процес оформлення, але він має свої переваги, починаючи там, від грошового забезпечення, там і додаткові виплати за перший контракт, плюс соціальний пакет, більше і більше прав у людини, у контрактника. Так? Так от, контракт для оформлення контрактної служби людина йде в Т Ц К. Але якщо така людина має відношення, тобто рекомендаційний лист від відповідної, знову ж таки, пріоритетної для комплектування військової частини, він є обов'язковим, Т Ц К його так само враховує, людина оформляє на контракт.
Т Ц К його враховує.
Обов'язково.
Але пріоритетної військової частини, то ті, які я згадав, не тилової, не забезпечення, та?
Угу. Угу, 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 угу.
А від пріоритетної ця історія є обов'язковою. І якщо, ну, по суті, так, по суті, так.
Це бойова частина, ну, по суті.
І, відповідно, якщо якісь непорозуміння виникають, до речі, це теж специфіка наших центрів, рекрутер веде людину аж до її посади в конкретній військовій частині.
Угу.
Якщо на цьому шляху виникають якісь непорозуміння з будь-ким, та, рекрутер це питання піднімає, повідомляє центр в Києві, ми комунікуємо з Генеральним штабом, з відповідними управліннями, тобто йде розбір ситуації дуже швидко, це налагоджено протягом дня-двох днів, для того, щоб максимально швидко виправити ситуацію, допомогти людині, щоб потім їй далі не вирішувати питання, якщо, не дай Бог, вона не туди потрапила, далі треба організовувати переведення, це теж ми робили, але це складно і довго.
Угу.
Чим швидше включаємося в виправлення якихось непорозумінь, тим швидше воно працює. На сьогодні цих непорозумінь в рази менше, ніж, скажімо, було рік назад. Тому що система все ж таки адаптується, відпрацьовується, модифікується.
Відпрацьовується.
Кілька змін було протягом року по алгоритму, як це все має оформлятися. Ось, на сьогодні чіткості набагато більше, ніж було раніше.
Тобто, ще раз я хочу наголосити для наших слухачів, глядачів, що рекрутинг – це винятково мобілізація, це не, не історія контракту. Так, уточнюємо.
Не зовсім так, уточнюємо, тому що ми всім підкреслюємо, дивіться, в першу чергу контракт, тому що це більш відпрацьована, стабільна, зрозуміла, да, складніше, але ви як контрактник заходите на контрактну службу, у вас є більше різних бонусів, більше плюшок, як ми їх називаємо, да, в цьому є сенс.
Угу, угу.
Тим не менше, якщо людина чомусь не хоче укладати контракт, от не хоче, да, або, ну, для контрактника там ще й вимоги трошки вищі по стану здоров'я, зокрема, і так далі, да.
Вік до сорока п'яти років.
Там є, да, нюанси і по віку, і по всьому іншому. То у людини є можливість мобілізуватися безпосередньо в військову частину. От на сьогодні є і такий спосіб долучитися до війська контрактний, і по мобілізації в конкретну військову частину.
Угу, зрозуміло. Ем, які зараз е, спеціальності найпотрібніші для фронту, для зе ес у?
Насправді, от з ким з командирів не поговориш, йому треба всі. От, от всі треба, так.
Всі. Всі давайте, ми собі тут розподілимо.
От ви давайте, да, людей, і взагалі не буде ніяких проблем, знайдемо застосування для кожного. Насправді, ми ж розуміємо, да, в першу чергу потрібні е, ті військовослужбовці, які виконують безпосередньо бойові завдання на лінії безпосереднього зіткнення. Ось, тобто це стрільці, це оператори всіх видів озброєння військової техніки, тобто це передня лінія і все, що її стосується. <clears throat> Але не тільки, тому що треба так само і в забезпеченні, треба так само і медики, причому усіх етапів, усіх ланок, треба зв'язківці, треба РЕБ-РЕР, то, що називається, тобто водії усіх, з усіма приставками, які там ідуть.
Угу.
Тобто, насправді, от, який би фах у людини не був, можна людині підібрати щось, якщо не тотожне, то близьке до попереднього досвіду, попереднього фаху. Ну і, звичайно, своя специфіка йде по медикам, Окремі треки, тут задача держави, да, не треба ж з нуля вчити людину, ну, тому що це довго і дорого. Якщо в неї є медична освіта, значить вона в армії теж повинна виконувати відповідні функції згідно своєї професії. Окремий трек по жінкам. Ми бачимо велику кількість звернень жінок. Там у нас в середньому по країні двадцять відсотків серед кандидатів – це жінки.
Угу.
Це там в рази більше, ніж е, на сьогодні питома кількість жінок загалом серед військовослужбовців, що показує перспективи насправді.
Ну, п'ята частина.
Та, жінки можуть і цікавляться, і знаходять себе на військовій службі, тому що ти можеш себе реалізувати і як особистість, і як професіонала, ну, і як захисниця держави.
Ну і грошове забезпечення достатньо солідне.
В тому числі, да, економіка сьогодні у нас, на жаль, не така, як було раніше.
Я додам, навіть кухарі читав е, потрібні на деяких.
Ну, не навіть, я вам скажу більше, кухар – це дуже важливо, ну, скажу з власного досвіду, хоча б раз на добу смачно поїсти, це мега важливо для людини, яка постійно в стресі.
Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу, у нас в ефірі в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», і ми продовжуємо спілкування. Пане Олексію, а сорок восьмий, ви сказали, да, центр?
Так, так.
Центр сьогодні вже відкрито у нашій Вінниці. Я нагадаю, адреса Брацлавська, вісімдесят п'ять. Ем, яка ситуація, от ви почали відкривати центр, це, здається, минулого року, так, почалася історія?
Так, з лютого минулого року.
двадцять четвертого року, і ситуація із набором покращилась. Ну, якщо розумію, якщо сорок восьмий центр вже відкрито, значить є, є з цього сенс і є резон.
Абсолютно вірно. Динаміка позитивна. Вона не є однорідна від місяця до місяця, тобто десь є там сплески, десь є трошки падіння, вони пов'язані з певною сезонністю. Ну, ми розуміємо, що під Новий рік та люди, ну, десь відкладають якісь рішення, от з нового року почну нове життя.
Або посажусь, чи викопаю.
Та.
<laughs>
Так, ось. Тобто є певні сплески, є кореляція, ми бачимо, з змінами законодавства. То, що там весною минулого року був блок змін прийнятий, та <clears throat> теж ми відчули, бо вплинуло на кількість людей, які цікавляться, на кількість добровольців загалом, які щомісяця заходять. Насправді це тисячі людей. Просто від місяця до місяця це різні тисячі. Це може бути там три-чотири тисячі, там в серпні це було більше восьми тисяч людей, які добровільно долучалися до о, сил оборони загалом. Тобто динаміка позитивна. І загалом це історія про вибір. Тобто ми даємо людині можливість. Це, можливо, там не характерно, коли держава тобі дає можливість, дивись, зроби вибір. Ми тобі даємо опції.
Угу.
Причому на сьогодні цих опцій багато. От, обери сам, іди онлайн, да, чотири онлайн-платформи, Work, і Робота, і O L X, і Lobix, з якого все почалося раніше.
Обери сам. Це партнери, так?
Так, це партнери, тобто заходите, всюди є там спеціалізовані у них прям такі, скажімо так, виділені зони на їхніх веб-ресурсах, де є військові вакансії.
Угу.
Там є контакт військових частин, будь ласка, напряму комунікуйте, задавайте всі питання. На сьогодні є штатні вже посади рекрутерів, і кожна військова частина дуже зацікавлена у такому прямому контакті. З людьми працюють. Далі є центри рекрутингу, от сорок вісім наших, служба підтримки, знову ж таки наша, гаряча лінія, яку я казав в ефір, теж наша. Тобто ми підтримуємо, надаємо інформацію. Є рекрутингові ініціативи, центри окремих військових підрозділів. сто двадцятої бригади Вінницької, зокрема, ви про неї згадали. Так, так само в, в кожному регіоні є своє Т Р О, мають свої рекрутингові центри і інші військові підрозділи, великі брендовані, не буду їх казати, але всі їх знаємо, да, є багато плакатів, є різних оголошень.
Угу, угу. Угу.
Є ще рекрутингові центри видів родів сили військ, да, умовно кажучи, сухопутні війська, Д Ш В, морська піхота, В М С. Тобто є ще і такі спеціалізовані центри, які для своїх видів родів людей шукають. Тобто опцій маса. Онлайн, офлайн, телефон, чи, чи так прийди, чи онлайн напиши. Та, ну, ну є. Причому ми живемо, ну, в такому інфо-, переповненому різною інформацією просторі, де, ну, можна, напевно, про кожний військовий підрозділ з відкритих джерел зібрати таке досьє, ну, яке вони самі, напевно, не знають, що про них можна таке зібрати.
А серед знайомих то і про кожного командира збереш.
Та, а ще й через там знайомих друзів якісь джерела можна, хто командир, де вчився, як воював, як, яка обстановка в колективі, яке забезпечення і так далі. Приймати зважене рішення, до якого підрозділу я хотів би долучитися. А те, що долучатися треба, і причому треба ще вчора, ну це, я сподіваюся, вже всім очевидно.
Коли готувався до ефіру, я бачив, що у вас навіть в райцентрах є центри.
Там
Тобто така необхідність, що можна відкривати в райцентрах.
є великі райцентри, це, ну, десятки тисяч людей, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят.
Угу.
<clears throat> Це зручно, тому що логістичне плече доїхати до обласного центру не всім зручно, не, не всі можуть собі дозволити об'єктивно. Плюс це ефективно, тому що навіть на великому місті, де навіть одне місце рекрутера, яке спокій-, спокійно зранку до вечора працює з людьми, надає пояснення, інформує, комунікує з військовими частинами. Це ефективно. Ну і тут важливий момент, тому що ці центри – це така форма співпраці з місцевими адміністраціями, меріями. От коли є згода, громада, а представником громади є, да, відповідно, орган місцевого самоврядування каже, так, ми теж хочемо громаді своїй це забезпечити.
Угу.
Міністерство каже, да, будь ласка, давайте працювати, ми готові надати всю підтримку. І народжуються такі центри.
Чи ставить Міністерство оборони України якісь вимоги для кожного центру? Скільки має через ваш центр прийти людей?
У нас немає жорстких планів, скажімо так, і це об'єктивно.
Угу.
Тобто ми не можемо вимагати від рекрутерки, яка от знаходиться, да, ти от повинна відпрацювати на, там, знаю, тисячу людей там, в місяць. Тому що це від неї не залежить. Це залежить від загалом комунікаційної кампанії і всіх заходів, да, державного рівня, місцевого рівня, там, міжвідомчого рівня. Від того, як ми до людей донесемо інформацію, як ми її розмістимо там рекламу, промоцію, як ми в черговий раз пояснимо, які у нас будуть зміни до законодавства, і як це все разом впливає на конкретну людину, яка там вагається, да, або змінює свою думку, має якісь перестороги. От від цього залежить, скільки людей звернеться і отримає цю допомогу.
Ну, ми з вами якраз долучились сьогодні теж до цієї інформаційної, інформаційної кампанії.
Абсолютно вірно, це дуже важливо.
Я будемо завершувати ефір, уже час наш проходить. Я думаю, ми все сказали, здається, так? Чи ще якась є інформація, яку, можливо, донести?
Та все, все дуже, все дуже просто. Шановні вінничани, звертайтеся. От та, якщо ви чекали знак, то це він. Телефонуйте, не хочете приходити, не приходьте. Але підніміть слухавку, напишіть, зверніться на гарячу лінію, зверніться до центру. Не хочете до нашого, зверніться до іншого, зверніться безпосередньо до військової частини. Це важливіше цього питання оборони держави на сьогодні нічого немає, тому що це в базі всього іншого. Це в базі здоров'я, сім'ї, майбутнього нашого взагалі як суспільства.
Ну, просто зайдіть на сайт, подивіться.
Просто зайдіть на сайт, подивіться.
Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу, у нас був сьогодні в ефірі. Я нагадую, що Центр рекрутингу української армії відкритий у нас від сьогодні у Вінниці і працює е, за адресою вулиця Брацлавська, вісімдесят п'ять в прозорому офісі. Дякую вам, пане Олексію.
Спасибі вам.
І я завершую наш проект «Інсайт». Зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.